Спасибі, воїни, ми дуже вдячні, що бережете Україну. Нащадки козаки відважні, б'єтесь за рідну батьківщину. Низький уклін і тричі слава вам, наші рідні захисники!
Солдати, воїни, ви мужні, непохитні. Ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для рідної країни.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Щира подяка вам, наші герої. Україну захищаєте ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
День чудовий, 6 грудня, це є свято серед буднів. Зрозуміло, тут без слів з ЗСУ вітають всі.
Наша така десяти, будемо тебе вітати. Перемогу, миру, слави Хочемо ми побажати.
Хочемо.
Було татусю вільну Україну. Кожну матусю, кожну дитину. На всіх піти свою бою дуже та стати.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправився крила, щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Люба мамо, чекаємо додому, ну вірю, ну настане час, коли вже і святкуємо перемогу. Ну кожен день ми молимось за вас. Ми всіх вітаємо. Удачі, перемог,
Ба.
А бажаємо
Ми.
Ми дякуємо за все і просимо
Бережіть себе.
Вами пишаємо, віримо, безмежно, будемо вільні, ні, незалежні.
За нашу вільну Україну, що зберігали за всі віки. Низький поклін, тричі слава, українські захисники.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.